Незалежна музична премія MUZVAR. Ми розпочинаємо.
Поки воно музварі. Полі зору мого. Той міст долі. Подивіться навколо. Тут всі.
26 вересня «Культуру на часі» запросили до Жовтневого палацу на першу незалежну музичну премію «MUZVAR». Тож, хто з зірок зміг передбачити майбутніх переможців та які інсайди було розкрито, дивіться далі у нашому матеріалі.
Протягом року, от з серпня 22 року, ми робили концерти, які називалися «Музика війни». Ми зібрали близько 600 тисяч гривень на потреби наших захисників. Ми збирали на пікапи, на дрони і підтримували, звісно, українську музику, нову українську музику. Ми робили плейлисти на Ютубі, які збирали там 10, 20, 30 мільйонів переглядів навіть. І от так народилася ця премія. Тобто 100 тисяч гривень в чотирьох номінаціях отримують молоді виконавці категорії поп, рок, альтернатива і естрада. І ці гроші підуть на розвиток української музики, яка має конкурувати і витісняти нарешті той російський контент. Сьогодні дуже багато артистів, понад 15 номерів. У нас під кінець премії величезний мешап 15-хвилинний молодих артистів.
Після Музвару одразу на Гремі.
Ні-ні-ні. Я вболіваю за Віталія Островського, тому що це мій друг. Сподіваюсь, він переможе в номінації «Рок-артист», бо він справжній рок.
Вболіваю я за всіх українських артистів, знаєте, тому що зараз розквіт українських артистів і кльово, що в номінації тільки вони, а не якась пиздота російська, ви все одно це запікаєте або виріжете, яка до нас приїжджала і забирала аудиторію у цих українських артистів.
Здобути істину.
Зустріли наших колег. От за кого прийшли повболівати?
Я тобі більше скажу, ми не тільки вболівати, ми сьогодні будемо нагороджувати когось. Тому це буде така насправді інтрига і навіть для нас, бо ми результатів не знаємо.
Добре, це помітні.
Щоб можна було дати премію усім, я б так і зробила, але просто дуже хочеться підтримати наших артистів, тому що музика, вона не може бути... Що ти хочеш перебити вже мене?
Та, Марин, скажи, та скажи, зізнайся, що ти з Монатіком прийшла сфотографувати.
Я номінована на найкращу нову артистку поп естради. Найбільша така насправді честь, що мене обрали глядачі, бо я вважаю, що найголовніше, що в мене є, це мої слухачі, і завдяки ним я сьогодні тут.
Пройшлись, навіть так хотіли попасти в ті руки, що створили пробку. Але всі, хто був, усім питання задали, всі відповіли, тому ну, було прекрасно. Тільки було дуже жаркувато. Ну, це просто енергія, напевно, усіх за те, що Стільки часу не було нічого, а тут бац і премія у нас в країні. Вболівав за НК. Я дуже люблю цю співачку. Вболівав за... Якщо брати молодих, то, <laughs> боже, як звучить ужасно, Настюш, ти теж дуже молода, просто <laughs> деякі недавно тільки вірвались в шоу-бізнес. Вболівав за Дашу Майорову, мені подобається.
Мені приємно, насправді, дуже неочікувано. Я не думала, що мене, в принципі, колись кудись будуть номінувати. <laughs> Я така людина, я майже скромна. Просто на ось це подивіться. А я про це не думала. Ну, думаю, за таку прекрасну співачку, звісно, як Даша Майорова, я подумаю, можу і за неї трошки поболівати. Можливо, за гурт «Молоді» поболіваю, мені дуже подобається. За що ще? За Скайлер. За всіх.
Ця премія «MUZVAR», вона така перша під час повномасштабного вторгнення і перша після того, як нам вдалося остаточно відрізати російську шоу-бізнесову пуповину. І з'явилася велика кількість молодих артистів. Я, як один з членів журі цьогорічної премії «MUZVAR», так, я відкрию таємницю, голосував більше все ж таки за молоді колективи, аніж за ті, хто вже мають в своєму доробку велику кількість треків, кліпів і тому подібне.
Я чесно кажу, я не знаю.
Чого? Я буду підтримувати Мішу Клименка в усіх номінаціях, оскільки він як автор слів є в номінаціях, він є як і виконавець в номінаціях.
Кого ми...
Ми йдемо і вболіваємо за Мішу Клименка.
Мішу Та дай добавлю.
Танцюй зі мною повільно.
Я не знала, що він номінація.
Хай зачекай, я буду танцювати.
Звісно, він.